Вузловий зоб є одним з найбільш поширених діагнозів щодо патології щитоподібної залози. Що треба знати пацієнту про ультразвукове дослідження, якщо в нього наявний вузловий зоб або підозрюється це захворювання? По-перше, навіть якщо ви самостійно звернулися на ультразвукове дослідження, ви обов'язково маєте показати результати дослідження лікуючому лікарю, ендокринологу. По-друге, грамотно виконане ультразвукове дослідження вузлового зобу має містити класифікацію ТІРАС. Ця класифікація має описувати кожен знайдений вузол для того, щоб лікуючий лікар міг чітко спланувати подальші дії з пацієнтом. Саме від класифікації по ТІРАС залежить, чи потрібна біопсія цього вузла, чи можлива одразу операція, чи достатньо буде просто спостереження. На жаль, на сьогоднішній день не всі лікарі ультразвукової діагностики використовують цю класифікацію. Що лікар ультразвукової діагностики не встановлює діагнозу, він описує лише те, що він бачить. І заключення ультразвукового дослідження описується для лікаря, а не для пацієнта. Запрошую вас до себе на прийом. Клініка IQMED, Липова алея, п'ятнадцять.